Здається, зараз всіх цікавить лише одне: то говорив Трамп з Путіним чи ні? А якщо говорив, то про що? Ну, а хто я такий, щоб цю тему оминути? Власне, про це зараз ми з вами і поспілкуємось. Нагадаю лише про те, що мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і зараз, до речі, роблю збір для 37-ї бригади морської піхоти, де служить мій рідний брат. Збираю на купольні засоби РЕБ. Збираємо суму немаленьку в 310 тисяч гривень. Вдалося накопичити вже майже 280 тисяч, тобто лишилось зовсім трохи, буквально 30 тисяч, і ми зможемо ці реби замовити. Треба буде ще час почекати, доки їх виготовлять, тому чим швидше закриємо, тим швидше бійці отримають захист. Кожному наперед дякую за донат. Пам'ятайте, маленьких донатів не існує. І ми починаємо. Західні медіа створили черговий інфопривід, про який говорить весь світ. Скандал, інтрига, неочікуваність. Трамп поспілкувався з Путіним і поспілкувався так жорстко, сказав: "Владимир, не ескалируй ситуацію. Пам'ятай, що", не знаю, чому з таким акцентом, але мені здається, що приблизно так це було, і українською мовою обов'язково. Пам'ятаю, що в Європі ми маємо величезні збройні сили і все таке от рішуче, так, одразу наполіг на тому, що варто цю війну припиняти. І, звісно ж, Владимир його послухав в цій ситуації, ну, судячи з цього зливу, що от розмова відбулася на таких впевнених тонах. І знаєте що? Мені ця вся ситуація дуже сильно нагадує технологію тіньового прес-релізу. Пояснюю, як це працює. Якщо ти політик чи якийсь топ-чиновник і хочеш якусь інформацію про себе видати для засобів масової інформації, ти можеш або надіслати офіційний прес-реліз про якусь подію, як телефонна розмова, наприклад, з лідером іншої держави. І тобі дуже хочеться, щоб вона була опублікована саме в такому форматі, який ти подаєш, щоб вона була сприйнята за справжню. Але якщо ти офіційний прес-реліз видаси, то, ну, він десь і буде сприйматись як прес-реліз, як прес-реліз, як штука така, ну, штучна, дещо, можливо, така прикрашена, скажімо так, м'яко. А якщо ти цю інформацію подаси як інсайт, коли якась наближена до тебе людина так шепне комусь у WhatsApp з журналістів: знаєш, тут така подія відбулась, там таке було, і просто, по суті, видаси цей прес-реліз як інсайт, то тоді ця інформація буде сприйматись як щось надзвичайно важливе, що тебе утаємничили в такий якийсь процес. Ти став частиною чогось більшого, ти поінформований про щось унікальне і ексклюзивне. Бо подумайте самі, в цьому зливі все так дуже гарно описано саме з точки зору Дональда Трампа. Такий він молодець. Ви думаєте, дійсно така комунікація, точніше в такому стилі була? Те, що ця розмова відбулась, у мене немає жодних сумнівів. І більше навіть скажу, я переконаний, що це був не перший їх зідзвон після виборів. Але що вона відбувалась саме в такому руслі, ну come on, ну це надзвичайно маловірогідно. Дональд Фредович Трамп наразі оточує себе виключно лояльними людьми. Людьми, які не просто там готові робити все, що він скаже, а людьми, які його надзвичайно бояться, що немало важливо. І уявити ситуацію, що хтось з команди настільки близький, щоб бути присутнім на цій розмові, під час цієї розмови, вирішив злити інформацію без дозволу Дональда Трампа. Ну, треба бути геть наївним, як представники західних медіа, ну або вмотивованим. Ось, це такий нюанс. Про що насправді була там розмова, та біс його знає. Хто ж нам про це зараз скаже? Але те, що вона відбулась, у мене сумнівів жодних немає. З приводу того, чому це не перша розмова, на мою думку, слухайте, ну, Путіна можна назвати яким завгодно, але прям зовсім тупим, ну, навряд. Я думаю, що виходячи із попереднього досвіду і протягом того часу, що вони спілкувались після президентства Трампа, вони, очевидно, регулярно зідзвонювались, судячи з тієї інформації, яка була нещодавно оприлюднена.
Він розуміє, що Трамп – це людина нарцистична, самозакохана, дріб'язкова, мстива. І не привітати його з найбільшою перемогою в житті, з перемогою на цих виборах, ну він не міг. Якщо він цього не зробив, то він ідіот. І це прекрасно, це чудово, тому що Трамп це 100% запам'ятає. Я переконаний, у нього є книжечка, знаєте, такий щоденник смерті, в який він записував усіх, хто його не привітав, хто не зателефонував чи не написав. І тому пункт перший, я думаю, що він його привітав. І думаю, що привітав одним з перших. Пункт другий, ця розмова щодо врегулювання війни, вона відбулася. Для Трампа це дійсно важливо, це, мабуть, буде його основний такий геополітичний кейс. З цього приводу він хоче завершити цю війну. Він бачить для себе головним супротивником і викликом Китай, і хоче всі дріб'язкові, на його думку, справи навколо завершити якомога швидше, щоб зосередитись на Китаї, зосередитись на економіці, вже на якихось торгівельних війнах, а не на війнах справжніх гарячих. Звісно, повного розуміння природи цієї війни у нього немає, і також глибокого розуміння, як такі конфлікти зупиняти також. Але anyway, на певному страху і своїй непередбачуваності поки що він виїжджає, поки що всі супернапружені і перелякані, ніхто до кінця не розуміє, як зараз потрібно буде себе поводити і працювати зі Сполученими Штатами Америки. Суто на цій якійсь загадковій непередбачуваності можна буде якийсь час проїхатись. Що буде далі, поки що, знову ж таки, якоїсь ґрунтовної інформації, по якій можна було б робити висновки, немає. Щодо тих планів, які зливались з приводу того, що Трамп хоче заморозити війну, там 20 років без НАТО, за Росією залишається там якась частина територій, з офіційним визнанням, без офіційного визнання, достеменно невідомо, і з продовженням підтримки України. Чи може побутувати така думка десь в його оточенні? Безумовно. Чи це прям остаточний план, який має команда Трампа? Та я не думаю. Це може бути основою цього плану, він дійсно може над цим розмірковувати. Але чи буде цього дотримуватись? Ми точно не знаємо, знову ж таки, тому що Трамп – це не людина, яка чітко дотримується планів. Він неодноразово це показував. Я розповідав вам на цьому каналі про ці всі випадки, і про Північну Корею, і про Афганістан, і так далі. Тобто Трамп – це не про дотримання чіткого плану. Трамп – це про ухвалення рішення тут і зараз під якимось враженням чи особистісним впливом. І тут, звісно, надзвичайно важливу роль зараз буде відігравати особистісне спілкування між ним і президентом України в тому числі. У нас є ще шанс продати йому перемогу України як щось яскраве, щось можливе, щось для нього необхідне. Розказати йому, як ми перейменуємо Хрещатик в Трамп-стріт, як замість Галі на Майдані Незалежності поставимо золоту статую Трампа і так далі. Все, що завгодно. Все, що йому може сподобатись, все, у що він може повірити, потрібно йому обіцяти, а там побачимо. Тобто я вважаю, що десь ще це може спрацювати. Нам, принаймні, зараз не можна просто опускати руки, десь зневірюватись, потрібно виходити з тих можливостей, які ми зараз маємо. І будувати, відштовхуючись від цього, стратегію, тому що все одно Штати для нас залишаються пріоритетом номер один. <clears throat> Поки що бачимо, що на Європу сильно розраховувати ми не можемо. Я думаю, що ще якісь корективи, якась інформація буде з'являтись протягом цих 70, ну, близько 70 днів, які залишились до інавгурації Трампа. І що стосується його команди, хоча мені здається, що ця історія, ну, зовсім другорядна. Трамп не командний гравець, він прима-балерина, і він ухвалює всі рішення сам. Останнє слово завжди за ним, тому і вектор уваги має бути саме на нього. Там будуть абсолютно лояльні люди на всіх місцях розставлені. Лояльність і відсутність амбіцій перетягувати ковдру на себе. Це все, що потрібно Трампу від людей, які будуть на нього працювати. Ну а намагання розпочати якісь перемовини, всадити Україну, Росію за стіл цих перемовин, вони безумовно будуть. І нам потрібно зробити все можливе, щоб ми до цих перемовин потенційних підійшли в сильній позиції. Бо зараз в сильній позиції знаходиться Російська Федерація. Саме тому, до речі, Пєсков і заперечував сам факт цієї розмови. Це більше гра десь там на внутрішню аудиторію, десь частково на Європу, з приводу того, що ніяких розмов, ми там прямо вперед, Америка недружня держава, ніхто там нікого не вітав, ніхто ні з ким ні про що не спілкувався і так далі. Іван, иди воюй, умирай в окопах на землях Донбаса. Ось. Ну, але звучить воно непереконливо. Так само, як і заяви нашого МЗС, що ми там нічого не знаємо, ні про що не чули і так далі.
Тому такі розмови вони будуть відбуватись. Одна з головних надій, яка залишається, це те, що у росіян буде це головокруження від успіха, через те, що вони зараз в сильній позиції на фронті. Путін зміг суб'єктуватись за останній час досить непогано. І виходячи з цього, от вони можуть повірити, що вони наддержава, і вони можуть диктувати якісь там умови світу і змушувати Україну до капітуляції, і відмовитись від тих пропозицій, які будуть надавати Сполучені Штати Америки. Так вони образять Трампа, і тоді він на цій хвилі розпочне сильніше підтримувати Україну. Ну, це як варіант. Прекрасний був би варіант, але завжди потрібно розраховувати, що все складеться не за нашим планом, тому необхідно докладати максимум зусиль. Це якраз той випадок, коли не від інституцій все залежить, а від міжособистісної комунікації. Тому, Володимир Олександрович, ви ж це любите, ви цим активно займаєтесь, тому вперед, вперед, вся надія нації зараз на вас. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Свої питання в коментарі залишайте під відео. Завжди радий з вами поспілкуватись. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну і ще раз нагадую про збір для 37-ї бригади морської піхоти. Збираю хлопцям на купольні РЕБ. Це надзвичайно важливо. Напрямок Вугледарський, якщо його ще можна там Вугледарським називати, бо русня зайшла далеко за Вугледар. Він є надзвичайно гарячим, FPV-дронів там дуже багато, хлопцям дуже потрібен цей захист. Не соромтесь, кожен донат дійсно має значення, гривня, 2 гривні. Вдячним буду за це кожному з вас. А поки не прощаємось.